Э, было, было несколько пропозиций, предложений. Одно из них — проголосовать за проведение сессии завтра, двадцать пятого февраля, в десять часов, явка по желанию депутатов.
Ставте на голосування, пане Удод. Хвилинку, минутку, будь ласка.
А, Удод тут. Удод сидит, прикинь.
Хвилинку! Ставимо на голосування питання.
Ставлю на голосування питання. Є пропозиція провести сьогодні. Яку голосуємо?
Завтра, двадцять п'ятого.
Ставлю на голосування, ставлю на голосування пропозицію провести сесію.
Уважаемые друзья, то есть стукал редко и на сессиях тоже, но под окнам никогда не было. Сейчас хочу сказать следующее. Все вы должны заинтересованы быть в том, чтобы завтра или когда, послезавтра, завтра, сегодня собрались депутаты в полном количестве. И мы тоже. И мы тоже.
А если не соберут?
Но для того, чтобы собрать депутатов в таких условиях, надо какие-то подготовительные работы провести. Но не получится, Боря, завтра собрать.
Хвилинку, будь ласка.
Я еще раз говорю.
Я прошу, хвилинку, будь ласка. Хвилинку. Пані, панове, громадяни, давайте будемо коректними. Я прошу, пане Євгене, поставте. Громада, будь ласка, дайте сказати.
Тишина! Тишина!
Поставте, будь ласка, питання на голосування. Завтра сесія двадцять п'ятого нуль другого чотирнадцятого року. Реєстрація о десятій годині, сесія проводиться о одинадцятій. Доручити пану Адамському і апарату забезпечити явку депутатів.
Також додати: фракція партії «Удар», партія «Свобода» письмово гарантує безпеку депутатів.
Вы сказали неоднократно. Вы под камеру сказали, что мы гарантируем всем депутатам безопасность.
Добре.
Пожалуйста, я просто умоляю вас, не злите людей.
Добре. Добре, Боря, хватит.
Вы должны проявить политическую волю. Мы знаем, как вы голосовали, когда Чечетов подымал, махал ручкой. Мы знаем, как вы голосовали шестнадцатого числа. Мы знаем, как вы голосовали карточками по, э, так сказать, один нескольких. Мы все знаем, мы все это видели. Не поз... Помолчите, не позорьтесь. Не позорьтесь, соберите людей. Соберите своих депутатов. Зачем вы злите людей? Зачем вы это делаете? Я еще раз говорю, нет угроз, спускайтесь на землю или вас оттуда спустят.
Боря.
Вернее, вы уже упали.
Боря.
Так вы, пожалуйста, вы, пожалуйста, вас просто не давите своими рычагами.
Ну не даємо вже голосувати.
Отзвоните своих депутатов, пусть они соберутся, мы дадим вам все гарантии безопасности.
Да дайте проголосувати.
Я объявлял это с самого начала.
Ну далі дай.
Никто не обещал гарантии. Послушайте, по гарантиям безопасности мы сейчас будем разговаривать. Но вы внесите пункт в повестку дня, чтобы мы видели, что вы проявляете политическую волю, а не врете, как вы врали все три года. И сейчас тоже продолжаете.
Ставлю. Можна, можна поставити на голосування?
Голосуйте, голосуйте, вы можете собрать людей.
Шановні, шановні члени президії, пропонується наступне питання.
Вы можете собрать людей, вам дали на это всю ночь, пусть приезжают.
Пропонується наступне питання. По шостому питанню, згідно закону України про місцеве самоврядування про доступ до публічної інформації регламенту Дніпропетровської обласної ради шостого скликання, голові обласної ради Євгену Григоровичу Удоду негайно двадцять п'ятого лютого о десятій годині прове-, скликати сесію обласної ради.
Шановна громада, пусть господин Удод скажет, давайте потише чуть-чуть, пожалуйста.
Добре? Добре. Тут було вже декілька десятків поправок. Давайте візьмемо оце за основу. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято.
Решение принято.
Так, йдемо далі. Сьогодні також були, е, були пропозиції від Ка- Каті Чи- Чижик е, принести публічне е, е, вибачення. Шановні члени сімей загиблих та постраждалих, я, голова обласної ради, приношу своє вибачення.
Это, это человек, это человек, который вооружал титушек, есть такая информация. А вот Удод.
Приношу, приношу свої вибачення.
Да. Бандит. То есть вот, вот он сейчас э, делает заявление, что он извиняется.
Далі. Далі. Хто дав? Да. Шановні запрошені. Шановні запрошені.
Прошу, я очень прошу вас, не надо заводить людей. То есть вы вообще подумайте, что вы говорите, вы провоцируете. То есть нам должно быть стыдно, да? За то, что вы меня загнали, я сидел там, мне хотели отнять имущество и здоровье. Мне должно быть стыдно, да?
Борис,
Ее последняя надежда должна что-то говорить.
Та тихо.
Героям слава!
Шановні, шановні Катя, не знаю вас, як по батькові, Борис, вас, Іван. Я прошу, шановні, шановні.
Так, тихо, пожалуйста.
Було декілька, декілька зауважень. Я прошу. Різне, різне, да. Я прошу сформулювати, дайте, ми включимо е, до сесії в різному. Добре?
Все остальне на сесії депутати. Ми три місяці стояли, зачитайте.
Так. Шановні,
Так вы зачитали,
шановні, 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 будь ласка, подайте до сесії свої зауваження, заперечення, доповнення.
От люди кажуть, що його треба судити. Я з цим, це моя особиста точка зору, я з цим не згодний абсолютно, категорично.
Е, Я прошу, я прошу е, апарат обласної ради е, розмножити звернення і депутатам роздати, роздати при реєстрації.
Мы не согласны, мы хотим, чтобы требования Евромайдана вы сейчас внесли в повестку дня, чтобы президиум проголосовал. Там все очень корректно, все хорошо написано. На самом деле, вы опять же говорите, что тут какой-то антиконституционный переворот. Мы даже не согласовывали с позицией э, от правого сектора, от общественных организаций. Полностью мы поддерживаем требования Евромайдана от свободы, от удара. Там все очень хорошо написано.
Шановні, шановні гості, я вам, я вам дякую. Якщо, якщо ви хочете, якщо ви хочете, щоб ці питання, якщо ви хочете, щоб ці питання
Щось, щось іде, щось іде.
до порядку денного,
Зараз. Зараз, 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 зараз.
Там людей, надо никого пока запускать.
О, все, все,
Остановите. А то аж
Ось тут багато людей, це все наші, це, це шановна громада. Будь ласка.
Я прошу подати Це фракції, які входять до обласної ради.
Это не О Ц, это требование Евромайдана.
І ще ж пан Удод. Я прошу те, що ми озвучили про недопущення знищення документації в обласній державній адміністрації, обласній раді, районних державних адміністраціях.
А, да. Да. Значить, е, і е, забезпечення, забезпечення охорони адмінзданій, е, уголовні діла, е, кримінальні діла, справи, я вибачаюсь, е, зробити комісії по розслідуванню всіх цих питань. Нема заперечень?
І ввести туди представників Євромайдану.
Глеб Олександрович, Глеб Олександрович, в різне, в різне ще декілька, ще декілька, ще декілька питань. У Константина. Дмитрий. Так, шановні запрошені. У членів президії є запитання щодо розгляду питань на сесії?
От зараз тут е, знаходяться люди, що ще вчора усі, усі сто відсотків, хто була партія регіонів, от ви можете їх бачити.
Я звертаюся до членів президії. Є? Шановні друзі, я вибачаюсь, запрошені.
А сьогодні вони змінили колір.
На цьому черга денна засідання президії завершена.
Будь ласка.
Дякую всім за увагу. До побачення.
Я прошу всех
Все, ось відповідь е, головного бандита Дніпропетровська Дніпропетровській громаді.
Мы не увидели из аппарата областного совета зарегистрированного заявления гражданина Удода о снятии себя повноважень.
Ось вона. Сесія завершена, все, до завтра.
Пусть покажут, потому что люди уже стучат. Это не угрозы, вы пообещали всем под камеру, что такое заявление существует. Зачем вы врете?
Борис, вы... Наташа, Наташа, Наташа.
Я не говорю, я слышу просто, констатирую факт.
Борис, Борис, вы передергиваете. Заявления никакого нет, и пока сессия не проголосует, нет.
Бандит вважає, що потрібно голосувати ще щось, щоб його зняти. Це його особиста думка.
Послушайте, Антонина Степановна сказала,
На сессию выносится заявление, которое написано собственноручно паном Удодом. І там розглядається, шановні.
Ось, будь ласка, хто це? Це не Шилова? Шилова? Ось, будь ласка, Шилова, що це?
Рада! Він на раду вже написав заяву.
У мене ще одна пропозиція. У мене просьба.
Стара корупціонерка.
У мене просьба. Я звертаюсь.
Шановні запрошені, шановні запрошені, я ті, хто не, по, не почув, хочу повторити. Як буде рішення сесії, буде моє, буде моє звернення і буде моя заява. По-друге, якщо не буде розблокований мій, мій робочий кабінет, сесії також не буде, бо, то, бо там документи для проведення сесії. Я прошу, я прошу свободу, будь ласка, розблокуйте, дайте працювати.
Він погрожує, каже, що там є документи для проведення сесії, але то є папери, котрі треба вже давно було конфіскувати, щоб згодом його судити.
Щоб люди бачили, що ви сьогодні прийняли своє політичне рішення.
Увага! Додаткові вимоги підписали всі керівники фракцій, щоб ми знали, що вони є, вони будуть розглянуті на сесії. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Роз'яснення. Поки пан Удод не напише свою заяву, він буде головою обласної ради, аж поки сесія не буде проведена і не задовольнить заяву, хай пише сьогодні.
Наташа, хватит уже, успокойся, бога ради.
Заяву сьогодні. Так.
Заяву! Заяву!
Увага, увага! Я представляю самооборону Дніпропетровська, я сьогодні обіцяв ваш кабінет, якщо це потрібно для проведення сесії, без питань, ми відкриваємо кабінет до завтра для того, щоб всі необхідні папери, якщо вони там є, ви їх виносили.
Дякую.
Але в присутності, да, представників громади.
Будь ласка.
Це є заява нашого лідера.
Далі. Далі. Якщо мене не почули, я ще раз повторю. Заяву буде написана після рішення сесії. Тому що, тому що, тому що сесія мене обирала, сесія може мене зняти.
Не перекладайте відповідальність!
Це по-перше.
Трибунал!
Привіт, Володимир. І, і, і по-друге, і, і по-друге, і по-друге, і по-друге, я людей не бил, приказ на бить людей не давал.
Тут можна тільки одне сказати. Женя, пакуй чемодани до Гаги. Ось, ось вона, будь ласка.
Еще раз.
Це диявол. Це диявол, шановна громада. Заява!
Євген, вас просять сьогодні люди, які не ходять на Дніпропетровщині.
Я, я пропоную, я предлагаю сделать следующим образом. Если вопрос только ко мне одному, Остался. Давайте всех отпустим, меня одного оставим. Хотите?
Да нам всем здесь весело, давайте чай закажем.
Нет, я говорю еще раз. Я, я, нет, хотите стой. Хотите стой. Я, я могу свое кресло. Я еще раз. Заявление. Я заявление писать не буду. Заявление напишу после сессии. Я сказал то, что хотел сказать.
Я тут виконую функцію дещо для стабілізації ситуації, і я, ну, зараз я не бачу в цьому сенсу, тому що, як на мою думку, то треба було просто сюди пустити всіх людей, що там були, що є назовні.
Хай напише заяву. Ну нема ж її, він сам сказав.
І, і просто полишити приміщення, тому що тоді б Євген, я думаю, зрозумів би краще.
Вас, вас обманули.
Бо зараз він не дозрозумів, як мені здається.
Будет решение сессии, я напишу.
Пане, пане Євген, проявіть волю. Волю проявіть.
Все, депутати полишають приміщення, голосування сьогодні не буде.
Можно я? Можно я два слова?
Будь ласка.
Значит, первое.
Не депутат? А хто?
Э, чтобы уволить голову областного совета, нужно две трети депутатов.
Добре, добре, якийсь чувак полишив приміщення.
Еще раз. Сейчас, еще раз. Сейчас, сейчас все, э, все депутаты очень внимательно смотрят, что происходит в зале президиума. Я позвонил депутатам и сказал, что я сегодня выступаю как лакмусовая бумажка. Если на меня не будут давить, если не будут давить на президиум, проведем сессию.
Він хоче, щоб на нього не давили. Чуєте, шановна громада?
Извините, но если будет такое давление, если будут издевательства над депутатами, так как было в городском совете, я явку обеспечить не могу.
Та він не каже, що було декілька тижнів тому. Як він давив на людей, коли проганяв ментів пере, перевдягнутих і
Спасибо.
Друзі, мені здається, що ми в інституті благородних діви.
тітушок вбивати просто студенчество.
Що тут не депутати, а якісь гімназистки. Ну, пан Євген, прийміть, прийміть рішення зараз.
А тепер каже, не давіть на мене, давайте по закону.
Навіть якщо немає сили юридичної, напишіть перед камерами заяву, що ось вона, а завтра її розглянуть. Чи її задовольнять, чи не задовольнять. І все. Навіщо шантажувати людей? Ми просто дивуємось вашій витримці і умінні вкатати. То вліво, то вправо. Напастки закінчились, друзі мої. Давайте не дрочити людей.
Ну, я прошу, я прошу нормально выражаться в этом кабинете. Очень, Очень хорошо. Так, шановні, та трохи розумію, шановні запрошені, я ще раз звертаюся до средств масової інформації.
Нас сюди ні- ніхто не запрошував, ми самі сюди прийшли, це треба зазначити.
Я ще раз звертаюся до запрошених. Ніякі події, ніякі дії по тиску не працюють. Повірте, не працюють.
На нього тиск не працює, ось він каже, будь ласка.
Депутатів залякати неможливо.
Він ляканий.
Злякати, да, залякати ні. Ребята, уважаемые гости, где Борис? Борис!
Ми не гості, ми громадяни.
Це ви гості.
Предлагаю сделать перерыв.
Він вважає, що він у себе вдома. Оце він вважає, що він у себе вдома. Всі це чули. Будь ласка, шановна громада Дніпропетровська, ви будете мати таку змогу дивитися.
А ми гості, а не господарі в своїй державі народ.
Одну минуточку. Я могу внести вам... Я внесу ясность. Э, Евгений Григорьевич, Рыбак был э, руководителем Верховной Рады. Он ушел в отставку. Вот мне кажется, сегодня для примирения сторон, мы же понимаем, как будут голосовать депутаты партии регионов. Будет вторая, третья, четвертая, пятая сессия. Э, Поэтому самое лучшее было бы решение для всех. Это просто уйти в отставку.
Кто сессию соберет? Вы соберете?
Пані речі, каже оця жіночка.
А, а сессию, а сессию по регламенту может провести ваш за- заступник.
Он не соберет на пятой сессии.
Тем не менее, он проведет.
Не надо давить, пожалуйста.
Це блок Юлії Тимошенко, як я розумію.
Почему вы не хотите писать, объясните народу?
Потому что депутаты не хотят, которые большинством его избирали.
У вас руки в крові!
Большинство депутатов, которые обратились к своему председателю областного совета и в телефонном режиме попросили защиту от радикалов, попросили защиту от
А де ви були, коли людей били? Ганьба!
Областного совета.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Він собі сидить, навіть не чухається.
Вы даже не представляете себе, как вы усугубляете вашу ситуацию, господа депутаты. Вы представляете себе, чтобы вы сейчас вас всех и вынесли отсюда вперед ногами?
Это угроза.
Это, это не то, что угроза.
Это угроза.
Это предупреждение, и оно будет выполнено. Сегодня полностью дискредитировали себя как депутаты. Вы полностью. Вы посмотрите вокруг, что творится.
Одна каже, що їй погрожують, та я не знаю, хто її буде захищати. Бо ментів нема, С Б У нема. Їй тільки в вікна випригувати, вистрибувати, вибачте.
Я не депутат. Я
Де був її закон, коли в людей стріляли на Майдані?
Что мы хотим, чтобы вы покинули это здание путем написания заявления.
Вы еще поживите.
Пожалуйста. Да, ваше имя здесь опорочено уже. Молодец! Никто не будет ждать ваше, ваше заявление, вы понимаете или нет?
Тепер слово, як я розумію, буде матиме правий сектор і афганці, і самооборона.
Я человек, который потерял свою кровиночку на Майдане. Вы поняли или нет? Поэтому, пожалуйста, не усугубляйте ситуацию.
Я серьезно.
Вы напишите заявление, уходите отсюда.
Ні, як зараз почнеться, то нікому не буде вже тут де сховатися. Я тобі кажу, я представник правого сектору.
Такой вопрос. Девочки из женской сотни сделали хорошее предложение. Мы хотим сейчас
Кого? Оцього? Нашого його?
чтобы каждый член президиума, находящийся здесь, высказал персональное мнение по поводу
А на що він? На що його затримувати? Оту людину, котру, котра людей вбивала, що ти кажеш? На що їх затримувати? Як на мене,
Пожалуйста, каждый из вас должен сказать,
а я роблю, брате. Робив учора, роблю сьогодні. І завтра буду.
Мы уже кричали, давайте.
Шилов!
Я вам сказала, я, я
Тишина!
Уважаемый Евгений Григорьевич, я вам выскажу свое мнение относительно той ситуации, в которой оказалась вся страна и, соответственно, Днепропетровская область.
Рибак пішов у відставку.
Мое видение следующее. Когда народ высказал свое мнение относительно своих желаний, со стороны депутатов партии регионов и коммунистов пошло обратное относительно того, что это террористы, это экстремисты, это сепаратисты, и как только их не называли. И, соответственно, с вашей стороны исходила инициатива, и вашей лично, и депутатов партии регионов, формировать различные заявления в адрес поддержки президента, там действий и прочее. И было... И, сейчас, одну минуточку. Я же, смотрите, я же вас не перебивал, хорошо?
Не перебивайте, будь ласка, пане Євген.
Одну минуточку. И президента в том числе.
По городу висіли банери Медведчука у свій час.
Когда эти события начали переходить определенную грань, вы продолжали инициировать о том, чтобы поливать грязью тех людей, которые отстаивали свои интересы.
Заявление после двадцать шестого.
Я имею в виду об этих обращениях и прочее. Когда создали такое позорное явление, как титушки, и когда вы вели себя относительно того, что вы будете наводить железной рукой порядок и при этом избивать людей, это тоже было вашим присутствием.
Він зовсім не слухає, включив телефон і собі веде свою розмову. Ну, це наплювательське відношення.
С участием
Студентов прибили, а не людей. Детей прибили.
и детей в том числе.
Подожди, у нас не двадцатилетних
Поэтому, поэтому я хочу сказать следующее.
Дайте сказати, будь ласка, кожному, я дуже прошу, хлопці і дівчата.
Я считаю, что вы должны и как мужчина написать заявление об отставке.
Да он не мужик, он тряпка, он хуже бабы.
Одну минуту. И как председатель областного совета. На сегодняшний момент все, что происходило в области, издевательство над людьми, оно к вам имеет прямое отношение.
Його забавляє той факт, що він вже навіть не, не...
И ко мне тоже, как депутату областного совета. Потому что я должен был работать по-любому.
Навіть я не, не знаю, як його, ну, можна назвати.
Оппозиция, идите домой. Со мной разберутся. Идите домой.
А?
Вас никто не держит. Домой идите.
Одну минуту.
Мнение депутата.
Я говорю, смотрите, я вам высказываю свое мнение.
Він каже, йдіть додому.
Подонок!
Второй момент. Я хочу сказать, что своими действиями я записал о том, что вы не признаете. Вы знаете, я хочу вам сказать, вот здесь девушка как бы вас пытается защищать, то на сегодняшний момент вы своими словами и предаете членов партии. Может быть, среди них есть и те люди, которые действительно сопереживают, и я уверен, что есть такие люди, которые, может, заблудились в некоторых вопросах. Но извините, кровь тех людей, которая пролилась на Майдане и здесь, она действительно не позволяет вам права вообще поднимать многие вопросы. И для того, чтобы быть даже в областном совете, надо пройти люстрацию, написать заявление,
Выйти, провести выборы, тогда народ определит, будете вы здесь или не будете.
В большинстве.
Тогда эти вещи
Не депутати, а народ!
Я, я предлагаю, это касается не только вас, а всех депутатов областного совета, для того, чтобы сюда пришли новые люди. Я искренне признаю, здесь вот зачитывали Евромайдан относительно того, что должны быть во всех комиссиях общественные представители. Это крайне важно. Потому что начнут договариваться, начнут елозить и так далее.
Самое страшное.
Поэтому мы за, чтобы публичность в решении всех тех вопросов она была. И со стороны депутатов, со стороны СМИ, со стороны общественности, чтобы ответил каждый чиновник, который
Все сьогодні. Мало що зміниться, я бачу.